За свободу свою ставай до бою, за свою неземну ставай до бою, всі молитви тобі, ставай до бою, брами неба озвуться громом і вогнем, громом і вогнем, розбудим, поведем, до сонця вознесем буремний край громом і вогнем. Шановне товариство, дорогі побратими, посестри, ну що, я так трішечки нетипово привітаю вас із днем народження Тінь Сонця. От, тому що все-таки цю музику ми робимо для вас, хоча, зізнаюсь чесно, якби не було вас, не було би, напевно, мене, не було б такого мене точно. Ви робите мене щасливішим. І ці пісні, які пишуться щиро, коли вони знаходять таких вдячних слухачів, як ви, це неймовірне дійсно творче щастя. Так що усіх вас вітаю, усіх вас запевняю, що ми наближаємо нашу перемогу, наближаємо наші довгоочікувані зустрічі на великих сценах, можливо, десь на менших сценах, але неодмінно також сподіваюся вже і на стадіонах, у принаймні найбільших наших героїчних містах. А героїчні міста у нас за великим рахунком всі. От, так що усіх вас люблю, вітаю з нашою черговою 24-ю річницею, та це вже більше ніж половина мого життя, скільки я цим займаюсь. Сьогодні ця боротьба, в тому числі і творча, за український світ, вона точиться у мене на Бахмутському напрямку. Ми неодмінно переможемо. Вітаю вас. Доброго ранку!